У Миколаєві в розпал робочого дня не зуміли роз'їхатися Пріора та Мазда. Росіянка не пропустила японку, хоча остання їхала головною. Від удару Мазда вилетіла з дороги та вдарилась у дорожній знак. Пріора ж зупинилась одразу за перехрестям. В результаті ДТП постраждав водій ВАЗа. Його забрала швидка. Не обійшлося без медиків і на Вінниччині, де дорогу не поділили дві «Тойоти».
Страшна аварія сталася у селі Лукашівка Вінницької області. На шаленій швидкості на цій трасі не розминулися позашляховик та легковий автомобіль. Дорожньо-транспортна пригода сталася близько першої дня, лише за 10 кілометрів від обласного центру. Місцеві кажуть, на цьому місці аварії звична справа.
Почули, що дуже бахнуло. Я кажу до чоловіка, колесо вистрілило в машини, а він дивиться, фура їхала. <clears throat> І та фура стала. Він піднімає, ну, повертає голову, каже, бахнулося. І побачили, пара аж пішла.
Юлія розповідає, на допомогу постраждалим кинулись усім селом, але врятувати водія японця не вдалося. 37-річний чоловік загинув миттєво. Більше пощастило пасажиру «Тойоти». Його у вкрай тяжкому стані доправили до лікарні.
Скоро, скоро приїхала, то хлопчина, я не знаю який, бо чоловік дивився, то його забрала скора.
Щодо пасажирів позашляховика, то вони, на щастя, отримали лише легкі ушкодження.
Наразі поліція з'ясовує обставини, чому не справився водій з керуванням. І всі обставини автопригоди, призначено ряд експертиз, відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 за порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують цим транспортними засобами. Такі правопорушення караються до 8 років позбавлення.
Співробітники поліції, що прибули на місце, досі не можуть збагнути, що спонукало водія легковика виїхати на зустрічну смугу.
За попередньою інформацією слідства, водій автомобіля Toyota Camry, не впоравшись з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху і зіткнувся з автомобілем Toyota Land Cruiser.